Всім привіт!
Привіт, привіт, привіт.
Ви на каналі Emily Life. Ух. І знаєте, що ми будемо сьогодні робити? Ми будемо робити Венздей. А знаєте, хто робобум-бубум буде вирішити, чия краща? Тарарарам, там, дам, штучний інтелект.
Вау.
Угу. До речі, в тата в Тока-бока є ще скін, але приїжджала моя сестра і я перетворила татовий скин на скин її тата, так що я вже взяла ось цього чоловічка, начебто це мій тато. До речі, можливо, будуть виходити відео з мамою. Це, ну і переходимо туди, де треба, ну, робити Венздей.
Одягати.
Ну, тільки одягати, волосся робити.
А, точно.
До речі, це моя нова локація. Мені мама її сьогодні купила.
Що це за локація? Покажи.
Ну, це аквапарк, ми зараз на другому поверсі, правда, таке сталося, що... Ой, це не тут взагалі. Я переплутала. Зараз я вам покажу, де це. Де там, де що я випадково дуже смішне зробила.
Прикольна локація.
Ну так, дуже прикольно. Я можу показати екскурсію, але я боюсь, що це все відео займе. Бо я так буває, що довго поясню. Це на третьому. Тут теж нема.
Скільки ця локація коштує?
Це 160 гривень.
Нормально.
Ну, якщо по нашим грошам, то 160.
Угу.
Стоп. А якщо ми були на третьому поверсі? Ой, походу, справді на... Ой, другий, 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 третій. Що це таке? Ну, була на третьому, перейшла на який там, на перший. Зразу на другий. Ні, ну це займе піввідео, реально.
Угу.
Можна буде скоротити. Так. Ну, зараз. О, це котики. Добре, я їх вже бачила, але, по-перше, якесь оновлення, що можна якийсь свій одяг робити. Але там, типу, не можна. Там не, ну, як сказати, на весь одяг, там були якісь просто варіанти, я такі зробила. І ще для діток.
От, оцей камінь, я не знаю, як показати. Зараз, ось за костюмом. Де костюм, там оцей от камінь. Я там скин мами, тобто маму закрила. І ще тут отак, от всі квіточки, це Ліана. Вони рухаються, ці квіточки. І я думала дуже, як відкрити його.
Круто.
От. О, тато може сюди сідати. Добре, переходимо. Я дещо. А, ні, цього не буде. Так, я буду перетворювати маму. Опа. Буде два. Можна я буду перша?
Можна, можна.
Так. Ой-ой-ой-ой. Так, що мені? Оце? Оце.
Робимо Венздей.
Ну, Венздей, ну вона ж висока. Вона ж бліда. Я не хочу, щоб вона була бліда. Ну таке. Хай буде. Ой, колір я не знаю. Я не хочу повністю чорний. Такий я візьму. І зачіска, зачіска. Капець, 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 капець. Трам-пам-пам-пам-пам. Ну, я десь бачила там ці, як воно, косички, ну це, що це? Це коли ти на випускнику садочка чи що? Не розумію. О, yes! Пульт впав. <laughs> Щось затемне воно все. Ну, добре, хай будуть ті книжки. Ні, ну нос точно загрубний, я не знаю. Може, ще вставимо ці, як його. Ми вставимо картинки. Але у нас нема картинок Венздей, так що ти будеш говорити.
Добре.
Так що ми вставимо, але ми ж не будемо дивитися. Я просто пам'ятаю, як там воно виглядає. Вона виглядає. Ось так. Але ми ставимо картинки. Ну. До речі, трохи <clears throat> прихворіла. Так що в мене такий голос трохи сів, але нормально. Я ж не можу вас зараз? Ну, добре, не можу. Або тебе. Так, брови, брови, брови. А, тато, як ти думаєш, мені робить коричневі чи такі самі, як волосся? Чорні? Відповідай.
Думаю, чорні.
Ну, добре, добре. О, ідеально. Все, у нас буде ось така от Венздей, яка кричить,
Хай буде нормально.
коли бачить, що Річ сидить на Барбі. І вона йому фарбує ногті. Добре, я і так не люблю Барбі. До речі, в неї, мабуть, є якісь такі, як оці купа оцих крапочок на лиці.
Веснушки. Веснянки чи весняки?
Веснянки. Ну, веснушки це ж по-російськи, тату.
Угу.
Отакі. Трошки. Зроблю. Ну, щоки в них. Я не хочу щоки додавати. Так. Це коли Венздей буде 86 років. Так що не треба. Оце моє те, що я зробила. Так. Цікавенько, цікавенько. Я пам'ятаю, якусь сестру Венздей колись робила. Ну, мені хочеться щось. А, я знаю. Я на плаття переходжу. Оце. Ну, або це, але це, мабуть, якщо вона маленька, і вона йде в школу. Ну, мабуть, з одягом, як сказати.
Покінчив.
Я хотіла це сказати. У нас дуже-дуже, дуже давно ми знімали це таке відео, але виходить, воно було задовге. І що там далі було?
Не вистачило пам'яті на планшеті.
А, і пам'яті не вистачило, згадав. Добре, мені так просто. Так, Венздей нас не принцеса. О, якби ми робили не Венздей, б точно от, там оцей, як його, віночок, чи оці квіточки, чи ці метелики додала, бо це ж Венздей.
Там метелики нормально підходять.
Ну, нормально, все в чорному ходить. Так. Венздей. А ні, це не космонавт. Венздей космонавт. Венздей пірат. Венздей непонятно. Венздей непонятно що.
Пірат підходить.
Ну, але це таке щось. Венздей дуже голуб з дуже вилупними очами, як мама вчора казала, ми дивилися друзів, вона каже, Джой так вилуплює очі.
Спасибо.
Так, Венздей дерево. <laughs> Венздей дерево, прикинь, з'явиться ця друга серія, там буде Венздей дерево. <laughs> Добре, я навіть першу не трогаю. Так, таке, так, а так. Венздей. Хто це такий? Оцей що на конях їздить.
На конях.
Коня Раш. Я не знаю, як воно називається. Так, це Венздей напівробот, напівлюдина. Так, все, я вже зробила. Тільки тут треба дещо.
Давай.
Дещо, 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 дещо. Так, це не це. Я хотіла якісь, може, капелюха зробити. Ой, не зробити, а надягнути. Ні, шапка не підходить, навіть якщо зараз зима. Зараз кінець зими? Ну, це 5 лютого. О, така пов'язка буде. Чорнесенька, як її зразу не помітила. Так. Моя Венздей
Готово.
готова. Так. Твоя черга. Мама-мама-мам. Давай.
Що, плюсик тут нажимай?
Да, плюсик нажимай. Я зараз тримаю цей планшет одною рукою, мені так болить.
Та не тримай.
І телефон оцей тримаю. Бо ми на планшеті. Так, все. Давай.
Так.
Починаю з кольору шкіри.
З кольору шкіри, да?
Угу. А можна без російських слів?
Я наче не казав російський.
Ти казав. Що ти казав? <laughs>
Короче, такий буде колір. Блідий.
Я, походу, такий вибирала. Це протез, тато.
Це протез.
Це протези.
Я в шоці.
Йогурта. Так, тато, а чого ти мовчиш?
Я просто думаю,
Я зараз.
як краще зробити. Коротше, зараз зробимо якусь смішну Венздей. Яка вам зачіска подобається? Ось така. Ще й такі дреди. Хай будуть. Пов'язка.
Ладно.
Так, оці хвостики, будь ласка, не бери.
А ти вже їх використала, да?
Ні, не використовувала. Я оці використовувала там, де що було таке.
Оці ти використала?
Ні, я використовувала. Я зараз от я оці використовувала.
Ладно. Окей. Значить, в мене будуть ось ці.
Я ж кажу, я прихворіла.
Угу. Чорне волосся, да, це чорний колір чи?
Ну, це чорний, це таке. Ну, це дуже чорний.
Окей.
Воно все зливається, але нормально, в принципі.
Ой.
Так. Ой, як це смішно.
Як звідси вийти? Як звідси вийти?
Ну, як?
Все, вийшов.
Отак. Ну, вибирай, ну. Вау! Вау!
Венздей, Венздей, Венздей. Що тут схоже?
Вау!
Де те, що було у мене оце? Так, борода нам не треба, мабуть, хоча можна додати.
Тато, яка борода?
Ладно, відміняємо тоді.
Ну, все вже бери.
Так. Очі, очі, очі.
Очі, очі. Тільки не бери. От оці, по-перше, це до Хеллоуіна було, це типу вампіра. Ну, або як я кажу, це коли ти проснувся раніше школи. Ну, я трохи по-іншому. Не в 7 ранку, а ну, там в 7:10, які необхідно встати.
Коротше, такі чорні очі беру. Брови. Якісь там брови. Теж чорні.
Чорний бро.
Якийсь там рот.
Тільки не бери оті ливи.
Ось такий візьму рот трикутний.
Це рот, коли, ну,
І віснушки. Чи веснянки.
а ти що, нос не хочеш таким, ну, тоншим?
Тонший нос. Можна тонший нос зробити?
Я такого вже брала.
Да, ну наче якийсь інший візьму.
Отакий. Давай. Ага. Ну, давай оцей нос.
Що, нос теж чорний робить? Ладно, візьму такий.
Чорний нос.
<laughs> Ну все, походу, дальше одяг, да.
Одяг. Ну, ти що, хочеш маленькою?
Ось такий. <laughs> Так. Це вже готовий якийсь наряд?
Ну, це я, там якесь оновлення, що можна робити свій одяг, типу.
А, я понял. Ну, може, такий одяг.
Ну, треба чорне, оце, якщо чесно, це хлопчаче.
А, це хлопчачий. Понял. Значить, виберемо якесь плаття. Яке ти брала? Ти оце брала.
Ну, я оце брала.
То я ось це візьму.
Це я не знаю, там колись воно було якесь оновлення.
І це плаття було.
Коротше, ладно.
Бери цей.
Оце беру.
Ну, любе, крім того, те, що я брала.
Все, я зробив.
Зроби.
Да.
Можна деякий прикольчик зроблю.
Можна.
Рам, рам. А де воно?
О, я піратський хочу собі око.
Ну, я хочу дещо зробити.
Почекай. Ага.
Ой, ми зараз поламаємо Тока-бока.
Давай.
Ні, ну я не хочу, тоді відео не вийде. Де ж, де? Куди ти заходив, коли оте ти там брав? Ну, коротше,
Коротше, моя Венздей готова. Зараз ми зробимо дві фотки наших
у мене тут немає штучного інтелекту.
образів. Ось, зробимо дві фотки і закинемо їх в програмку штучний інтелект, щоб визначив, яка схожа більше на справжню Венздей.
Штучного інтелекту.
Фоткаємо одну і ти другу, да, свою.
Він, до речі, на моєму телефоні фоткає. А мене ж немає штучного інтелекту.
О, зараз так сфоткаємо.
Тільки у мами є і в тебе.
Да, то зараз мені перекинемо. Коротше, ми це виріжемо.
Ну, виріжемо. Мені дуже цікаво.
Так, і нам треба буде відео засняти. Ну, зараз ми Ось ми в чат GPT завантажуємо нашу фотку.
Цікаво.
Наші дві Венздей. Зліва та, що робила, ту, що робив я, а справа ту, що робила Ема. І ми в нього запитуємо, яка дівчинка більше схожа на Венздей Адамс. Нажимаємо, відправляємо.
Венздей, яка схожа більше на Венздей Адамс.
Більше схожа на Венздей Адамс та, що зліва. У неї темне пряме волосся, суворе виплес обличчя, сіро-чорна сукня з білим комірцем і гудзиками. Все, що відповідає класичному образу Венздей. Персонаж справа теж має темний стиль, але виглядає більш гламурно через сукню з мереживом і бантик на голові. А що це означає? Що моя Венздей більше схожа, та, що зліва.
Бо вона стоїть вище.
Ні, бо він сказав, що у неї цей сіро-чорна сукня з білим комірцем і гудзиками. Все як у Венздей. Тому
Бо вона гарніша, вона пишніша ця сукня. А Венздей пишна сукня.
ось так от.
І всім пока-пока.
Пишіть, яка, на вашу думку, Венздей більше схожа. Ту, що робила Емма, чи ту, що робив я.
Ставте лайки, підписуйтесь.
Лайки і підписуйтесь на канал. Нам дуже це потрібно.
І в посиланні буде на татовий канал з кросівками.
Добре. Все, па вам.
Па-па-па.